До небес, радіть всі, дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес!
Яке це свято урочисте, немає горя, смуток, щез, і скрізь летить лиш славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес!
Нехай ця вістка скрізь лунає, ворушить світ заснулий весь. Хай людям всім розповідає: Христос воскрес, Христос воскрес.
Співає небо і земля, луна хвала над світом, бо кожне серце промовля: воскрес наш Викупитель.
Воскрес, щоб більше не вмирати, щоб подолати владу пекла, щоб нас від смерті врятувати, щоб я разом з Христом воскресла.
Мій шлях лежить у майбуття. Ісус мене до неба кличе, Він дарував мені життя щасливе, радісне і вічне.
Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх. Нас розуміє, як людина, і любить нас, як Бог усіх. І в день святого Воскресіння засяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння, як Він воскрес, воскреснеш ти.
Все блищить, земля в обнові, радій і радіє світ увесь. День сьогодні винятковий, скажу усім: Христос воскрес!
Він зі мною і з тобою, він воістину живий. Хто прийме його з любов'ю, той відкриє світ новий.
Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято, Воскресіння, співають всі: Христос воскрес!
Нас радує грайливе сонце, нас зелень радує навкруг, блакитне небо над землею, село і люди, все навкруг.
Та найдорожче, що ми маємо, то сам Господь, що серед нас. Тому ми лиш того бажаємо, щоб бути з Богом повсякчас.
Цей Божий світ прекрасне диво з див, за квіти, за дерева ці і небо, за все, що для усіх нас Господь створив. Йому всім серцем дякувати треба.
Тож сьогодні, у день особливий, хочемо дружно усім побажати, щоб були ви веселі, щасливі, серцем чисті, душею багаті.
Хай буде радість на землі, хай пахне Пасха на столі, хай світле свято Великодня, друге щастя вам сьогодні, і лине голос із небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Хай же радість така, як сьогодні, кожну вашу сльозинку осушить, і хай дзвони ясні великодні благодаттю наповнюють душу.
В мирі злагоді хочемо жити,
Рідну землю всім серцем любити, і про ближніх ми будемо дбати, Воскресіння Христа прославляти.
Пісенька, налаштування технічні.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі діти, дорослі діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Шановний, дорогий владико, у ці святі пасхальні дні ми бачимо присутність Божу у всій природі навесні.
Під мудрим вашим керівництвом в небесне царство увійти, всі труднощі разом здолати.
Христос воскрес на всі віки!